Базова наша потреба – це отримувати радість від життя. Тобто така ж базова потреба, як і відчуття безпеки, даху над головою і можливість радіти нам потрібно собі залишати. Але є такий момент, чи доцільно це в момент тут і зараз. Тому що коли відбуваються якісь жахливі події, а саме в цей час люди десь святкують, да, ну, це недоречно. Але іноді люди таким чином переключають свою увагу, да, з того жаху, який стався. І звинуватити цих людей, ну, не можу сказати, чи це вірно, чи ні, але дуже часто собі є люди, які собі не дозволяють радіти, ну, тобто взагалі не на часі, все не на часі, відсвяткувати день народження не на часі, піти там з дитиною в парк розваг не на часі. Але ми маємо розуміти, що життя триває, воно тут і зараз, і ми маємо співвідносити і ходити на роботу, да, працювати, і займатися якоюсь волонтерською, наприклад, діяльністю. І в тому числі дозволяти собі якісь такі маленькі островки нормальності. Людям потрібно переключати фокус своєї уваги на щось позитивне, щось, що залишається в нашому житті, не дивлячись на те, що ми живемо в стані війни. Ми вже живемо в стані війни більше ніж 2 роки, і ми сподіваємось, що ось-ось воно, да, там ми переможемо, але ж не зрозуміло, скільки воно буде тривати. І нам потрібно отримувати звідкись ці ресурси, да, і ось ці якісь розважальні заходи, можливо, там не дуже масштабні, да, але щось те, що допомагає нам просто переключити фокус уваги і подивитися, послухати щось те, що не про війну. Розумієте, для нас це цілюще.